Базаров 9-й, Євген Лобанов 2-й та В'ячеслав Стельмах номер 6. Частиною Чередник. Був перший на м'ячі, Данилюк долучається до боротьби. Зараз пробивав він, Суліма зреагував, ще зреагував Суліма. Уже Чорня. Долучив Данилюка до розіграшу. Данилюк праворуч на 7-го номера, його удар. Базаров. Збиває його Володимир Гусь. Бондар. Голкіпер Сталі справа. І Бондар. Котельников встигає зіграти на ближнього. Данилюк. Данилюк продовжує рухатися, буде відкладений фол. Для футбольорів є завершення від Лобанов влучив у суперника. Чоня тут же підхоплює. Чекає на побачення із голкіпером. І його не переграє. Бондар вкидає недостатньо сильно. Зручно м'яч упав на ногу Стельмаху футбольорів. Його партнер по колективу пробиває зліва. Кузовов. І сейвить Бондар. Простріл. Бондар. М'яч у голкіпера Сталі. Він центром Котельников. Котельников чіпляється і з правої ноги пробиває Суліма. Суліма фіксує м'яч у Кузовов. Проскочив Котельникова. І м'яч під лівою. Простріл. Лобанов. Другим дотиком. Другим дотиком б'є. Це заключна хвилина першого тайму. Зараз аут сьомий номер Сталі. Розігрує. Сітніков. Сітніков. Другий тайм розпочався. Матчу першої ліги між колективами Сталі, футбольори. Данилюк. Данилюк ліворуч. Данилюк. Котельніков все обігрує. І вже Чередник. Чередник номінальний гостей вилітає за бокову, вилітає за межі поля, даруйте. Кутовий розігрує Сталь. Данилюк.
Дмитро знайшов, знаєш, куди пішов.
Котельников. М'яч влучає. М'яч влучає в дальню стійку.
Андрусенко. Кеп повертає і розвивається така правим флангом. Простріл. Ну, момент Базарова, але Базаров не забив. Наліво грає. Данилюк. Данилюк. Гуц. Гуц, м'яч у нього. Прострільна передача. Котельников. Його удар з-під поперечини на кутовий переводить Вадим Суліма. Гуц. Його удар. Справляється Суліма. Виставив свою ногу Богатирьов. Володимир Гуц. Котельніков. Котельніков. І це від воріт для футболу. Гол. Нарешті бачимо з вами гол. 1-0. Футбольори. Футбольори відкривають рахунок. На 8-й хвилині тайму другого. Зустрічає його Данилюк. Витиснув для своєї команди кутовий Базаров. І рахунок стає 2-0. Замикає, замикає. Прострільна передача з кута поля від Вадима Базарова. Ростислав Скляр. І робить він це з лівої ноги, і робить це Ростислав Скляр таким чином, що м'яч летить у недосяжну зону для голкіпера. Не був в змозі дотягнутися Дмитро Бондар. Штрафний. Швидесенько розіграє дев'ятка Сітніков. Чоня. Чоня, Чоня. Забирає Суліма. Удар у ближній кут. Бондар реагує. Ще з лівої! Супер, супер гол від Супер Кузова. 3-0. Футбольори ведуть 3-0, 14 хвилина другого тайму. Вимагає визнання для своєї лівої ноги Богдан Кузовов. Цим голом. Тайм-аут. Після тайм-ауту футбольори ведуть уже в три сухі голи у матчі зі Сталлю. Котельніков влучає вдалі. Котельніков. Гуц. Котельніков. Богатирьов прострілює. Скляр м'яча не торкав. Скляр п'ятою. І Базаров його момент. Голкіпер забирає.
Базаров відборовся в центральному колі. І вже Чередник непоганий ривок почав здійснювати із м'ячем у ногах. Зупинив Сітніков. Прострільна передача від Гудза. Невдалий пас. Бондар уже й не поспішає назад. Не влучає. Сітніков. Данилюк. Назад. Гуц. Повертає. Віталій Данилюк. Простріл. Котельніков. Котельніков таки забиває. Хоч і намагався завадити Олександр Андрусенко. І здалося навіть, що зараз уже вдасться відборотися належним чином Андрусенко, але Дмитро Котельніков в це взяття воріт вкладає усю свою майстерність. І Сталь забиває вперше на 19-й хвилині тайму номер 2. 1-3. Чекатиме заключна гра. Лобанов. Лобанов не забиває. Продовжується боротьба Стальмаха і Сітнікова, а для футбольорів Кутового пробиває повз ворота. І на цьому гра завершилася. 3-1 футбольори обігрують Сталь.